В цьому RDR 2 є вид від першої особи, там можна переключитись, і в GTA 5 наче також, але воно так дивно гра виглядає.
Да. 5, да.
Ну якось воно якось неприродньо, от таке, хто це зробив, навіщо це зробили.
Да.
Ти ці гри сприймаєш як ігри від третьої особи.
Да.
От і Indiana Jones я б хотів, от такий, знаєш, екшен, от щоб вони пробували закосити під Uncharted, щоб більше екшену, більше якихось QTE-шек всяких, типу, от всяких катсцен туди-сюди.
Ага. Було б прикольно, да.
Але те, що я побачив, там всякі, знаєш, ну, головоломки, ти ходиш, щось там взяв, кудись там покрутив, щось там зробив. Це теж прикольно, але якось прикольного, класного екшена у дусі Uncharted, блін, Uncharted, ну це ж, блін, Indiana Jones.
Ага.
Ну, якщо так взяти, знаєш, ну, в плані екшена, ну, воно схоже чомусь один на одного.
Топовий, топовий, да.
І...
Цей, короче, режим, типу, що змінюються оці приколи, тобі, напевно, з твоєї точки зору виглядає як якийсь такий, типа, виродок якийсь, знаєш, от пам'ятаєш, фільм був «Згадати все», пам'ятаєш, з Шварценеггером?
Угу.
І там був такий этот, типа, «Запусти реактор, Квейн». <laughs>
Ага. <laughs> Виродок.
Так, таке, знаєш, таке щось непонятне, нарост якийсь такий, на що воно таке дивне.